Мільйони українців по всьому світу, відклавши свої справи, забули про комп'ютерну клавіатуру та, взявши ручки, долучилися до традиційного флешмобу. Не тільки перевірити себе, а й об'єднатися навколо мови. Така мета збирає по всьому світу шанувальників української біля телеекранів, моніторів та радіоприймачів. Писали всеукраїнський диктант національної єдності і в педагогічному виші нашого міста.
Криворізький державний педагогічний університет має дуже давні і дуже такі вагомі традиції розвитку української мови, її підтримки, її всілякого спрямування для як в навчальному процесі, так і в повсякденному житті наших студентів, наших викладачів, співробітників. Сьогодні ми здійснюємо написання диктанту, диктанту національної єдності, приєднується до цього дійства, яке демонструє єдність нашої спільноти, нашої громади і нашу велику переконаність і віру в нашу перемогу і в майбутнє української мови, українського народу.
Ми, як філологи, давно знаємо, що мова не те, що має значення, мова має вирішальне значення. Коли приходили звільняти наші війська, то люди боялися виходити із підвалів, поки не почують української мови. Тобто мова стала маркером приналежності до українства, до України, і тому написання диктанту – це дуже важливий акт, дуже важлива акція. І, очевидно, те, що читає Ада Роговцева, має величезне значення.
Герой України Ада Роговцева, палка шанувальниця всього рідного, підтримує наші Збройні сили. Авторка тексту диктанту, режисерка та письменниця Ірина Цілик. І от бентежна мить першого речення.
Розкажи мені про свій дім. Розкажи мені.
Для когось уперше, для когось традиція. Микита, голова студентської ради ка де пе у, теж писав у гурті.
Усі студенти підтримали написання цього диктанту, вони долучилися, усі були тільки за. І я був не те щоб шокований, але це було дуже приємно, що студенти розуміють важливість цієї події, важливість української мови, і це було дуже класно.
Диктант єдності для студентів-педагогів – це один у цілій низці заходів, присвячених рідній мові.
У нас пройшов дуже цікавий і неймовірний захід. Це був літературний вечір. Він називається «Римуймо». Кожен студент зміг виховати в собі патріота насамперед. Я була учасницею даного заходу.
Е, Такі емоції неймовірні отримала, що у нас дуже гарна українська мова, якою можна писати неймовірно гарні вірші е, на різні теми. Е, На жаль, зараз тема була віршів одна – це війна.
Той, що пам'ятає твої перші хиткі кроки і береже щорічні зарубки часу, схвильованого вигуку я
Щорічна традиція писати диктант і для журналістів-телевізійників.
чи не.
Текст диктанту дуже щемний, він особливий, відчутно, що він авторський. Напевно, написаний якимось темним вечором під сирени, які ми чуємо щодня. Цього року країна об'єдналася іншими думками, іншими меседжами, іншими мріями. Мій дім – це, напевно, найголовніше, що є у кожного, чи він цілий, чи він зруйнований, чи він багатий, чи не дуже. Тому дуже приємно було долучитися до такої ініціативи.
В цьому році це був такий актуальний текст, який пов'язаний з нинішньою ситуацією в нашій країні, «Мій дім» Ірини Цілик. Цікавий, сподіваюся, що не наробила помилок. Взагалі хочу сказати про те, що мова – це не тільки засіб спілкування і пізнання, а й мова – це є засіб визначеності нашої самобутності, нашої держави, України.
Для когось вперше, для когось традиційно щорічно, але флешмоб єднання словом – це завжди позитивні емоції, кажуть руданівці.
Другий раз пишу диктант. У нас, як завжди, все проходить в дружній, класній атмосфері. Ми встигаємо і посміятися, і написати, і перевірити. Тому в цьому році, звісно, був дуже зворушливий текст. І я сподіваюся, в наступному році ми вже обов'язково будемо писати текст про нашу перемогу.
Я вперше писала диктант, і я дуже сподіваюся, що в мене, ну, досить грамотно вийшло написати. Перевіримо, завтра побачимо. Це дуже приємна, красива традиція. І я надію, що наступного року це буде під мирним небом, це буде більш радісний текст. І ми будемо на це сподіватися і чекати із задоволенням писати диктанти.
В Інгулецькому виконкомі ранок у вишиванках. Тут щороку пишуть радіодиктант. Хто в залі, хто на своєму робочому місці. Нині це свято, а не випробування на грамотність, як у шкільні роки.
Це контрольна робота завжди була, як тільки диктант. І хотілося написати його гарно, не завжди це вдавалося, бо ми ж були учнями, тільки вчилися, удосконалювали майстерність.
Коли в школі я навчалася, я дуже любила українську мову і українську літературу. І мої диктанти були завжди на п'ятірку.
Текст радіодиктанту, як завжди, буде оприлюднено наступного дня, десятого листопада. Упродовж доби усі охочі можуть надіслати свої роботи на перевірку. Ірина Павленко, Аліна Чистосердова, Вадим Діденко. Цей день.